Вітаю вас, малята, і запрошую вас на екскурсію. А побуваємо ми сьогодні там, де є сімейний затишок. Що ж таке сімейний затишок? Це комфорт, спокій, це сумісне дозвілля, коли цікаво всім, і самим маленьким, і дорослим. Коли дітки з нетерпінням чекають вихідних, щоб з матусею приготувати їхній улюблений десерт чи смачну страву. Коли разом всією родиною малюють картину. Коли весело всією сім'єю із бабусею, з дідусем, і з малечею грають у веселі ігри. І для сімейного затишку чимале значення має те середовище, як воно виглядає. От, наприклад, ця затишна кімната. Як гадаєте, хто в ній живе? Так, а ось погляньте, яка затишна святкова кімната. Як думаєте, малечі тут цікаво? А чи дорослі є разом з дітками? Правильно. А ось в цій кімнаті, як гадаєте, чи затишно діткам знаходитись і дорослим, чи ні? З впевненістю можна сказати, що затишку в кімнаті це замало. Потрібно, щоб були гарні й теплі відносини в родині, між татом і мамою, між дітьми і батьками. А як ви вважаєте, діти, чи затишно у вас вдома, чи ні?